Наша молодь має знати своїх героїв і пам'ятати тих, які віддали життя за Україну. У Львові визначили переможців обласного конкурсу журналістських робіт імені Героя України Тараса Матвіїва. Мама Тараса Матвіїва запевняє, хоч синові не судилось повернутися в журналістику, завдяки цьому конкурсу він безпосередньо залишається причетним до неї. А це своєю чергою є свідченням того, що улюблена справа Тараса продовжує жити та є своєрідним втіленням його мрії.
На жаль, доля розпорядилася так, що Тарас не повернувся в журналістику, про що мріяв, але безпосередньо не повернувся, але опосередковано він повернувся, власне, завдяки цьому конкурсу обласному журналістському імені його вже як Героя України. І, власне, оця тематика, яка висвітлюється на цьому конкурсі, це і є своєрідним продовженням Тараса, його чину, його справи, його журналістики.
Кожна праця є надзвичайно цінною та унікальною для збереження історичної пам'яті. Серед представлених робіт найбільшу кількість балів, незалежно від номінації, отримала історія про судинного хірурга на фронті Тараса Кобзу, який зшив пробите серце. Автор ділиться, що у своїй програмі почасти розмови з гостями можуть бути складними, проте йому як ветерану легко вдається знайти підхід до учасників, особливо із подібним життєвим досвідом.
Люди до мене без страху йдуть на розмову. От, зокрема, Тарас до мене так само прийшов без жодного страху. Ми працювали, до речі, неподалік один від одного. Я працював на напрямку Курахове-Мар'їнка, він працював на напрямку Покровськ-Константинівка. Такі конкурси, власне, показують, що ми живі люди, ветерани, і ми ці люди, які повертаються і готові так само бути частиною знову здорового, живого суспільства, але для того нас треба хоч трошки підтримати.
Зокрема, серед переможців конкурсу у номінації «Матеріал», розміщений у телеефірі, перемогу здобув редактор телеканалу ен те а Андрій Дідоводюк. Він розповів про полеглого героя України Сергія Міщенка. Каже, писати про людей, які творять сучасну українську історію, неабияка честь.
Історія наша – це в першу чергу люди, і дуже важливо, аби про цих людей знали якомога більше українців, не тільки в нашій державі, а й за її межами. Як сказала моя колега, ми б воліли, щоб ні цього конкурсу, ні цих нагород не було, але живемо в такий складний час і доводиться, власне, писати і розповідати історії тих, хто нині боронить нашу державу і віддав найцінніше у боротьбі за цю свободу і незалежність.
Про важливість написання журналістських матеріалів на воєнну тематику розповідають і у Львівській ОВА. Там зазначають, конкурс організували, щоб вшанувати тих, хто боровся за Україну та продовжує її захищати.
Найважливіше це те, що ми маємо пам'ятати про наших героїв, які сьогодні не з нами. Ми маємо про них говорити, маємо писати, про них знімати фільми, відео, маємо в школах проводити уроки і маємо далі пам'ятати, завдяки кому ми маємо сьогодні українську незалежність, завдяки кому тих, кого вже з нами немає, і ті, хто ще є сучасними героями України, які далі боронять українську державу.
Серед конкурсантів переможців обирали у чотирьох номінаціях. Загальний призовий фонд становив триста тисяч гривень. Дехто з переможців зазначив, що отримані кошти спрямує на допомогу Збройним силам України у боротьбі з російськими окупантами. Тарас Матвіїв – тележурналіст, член Національної спілки журналістів України, громадський діяч, учасник Революції Гідності та офіцер Збройних сил України. Загинув десятого липня дві тисячі двадцятого року під час ворожого мінометного обстрілу у районі Попасної на Луганщині, рятуючи побратимів. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.